Головні герої.
Влюбленно дивиться, і все. Там стане і все время понаярює. Нічого не співає. От дає і все. Ні, не нужно. Валентина.
Да, я слушаю инструктаж, видеоинструктаж.
Текст и все.
Аня весело, радостно, красиво.
Здравствуйте, вас также. Это день. Здравствуйте.
Сделай красивое лицо.
Сделай красивое лицо.
Я твоя кохана.
Еще раз, еще раз. Кто-кто?
Я твоя кохана.
О, мы это запомним.
Вот туда за мальчиком вот туди вставай і ззаді за криничкою.
Можно вас красиво снять?
Вот туда.
Ну, сфотографировать я имею в виду.
Не перед криничкою, а за криничкою. За криничкою. Щоб оце не перед.
А,
За криничку, за.
Та й понесла в свою хату. А курочка дорогою співає: "Коте, коте, тікай, коте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, згори на долинку та в свою хатинку". Не чують, вона опять заспівала. Тоді медвідь почув, прибігли й віддали курочку. Вони й кажуть: "Ми ж тобі казали, щоб ти не відчиняла віконце. Тепер ми підемо ще дальше. А коли будемо звати, ми На третій день
Да обалдеть, я же вообще.
Неділю над нею.
Еще раз так надо моргнуть.
Татьяна Ивановна, отак? Хорошо. А тепер туди поставте, насипте в лотки, каша, борщ треба поставити. Так, розкрийте чашки.
Він музику творив, щоб розважать гостей, і зводила зима напудрених принцес, та музика свята, що Бог послав з небес, придворний музикант, ти віртуоз скрипаль, чому ж тоді скажи, в очах твоїх печаль? Фальшива музика, фальшиві звуки, фальшиві друзі потискають тобі руки, фальшиві оплески за твій талант, за те, що ти скрипаль, придворний музикант. Життя шалена мить, неначе.
До дня, будеш здоровенький. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. Чогось ручечка трясеться і горілочка не п'ється, десь у денці дірка, витекла горілка. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, Тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. На здоров'я тому, а хто чому дому, на погибель ворогам, що завидують нам. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
А що всі німі такі? Нічого ніхто не скаже. Це ж не фотографія.
Захоплюємося нашим козаком Барвінком, а особливо тим, що знаходиться з зворотньої сторони.
Зараз ми заглянемо туди.
Подарунки, все, заглядайте.
З якої сторони?
Козак Барвінок вечором вирушив на ярмарок Слобожанський, насипав всього, а коли приїхав, здійснилось диво. Випеклися різноманітні
Це наші секрети, це внутрішні секрети.
А ми ще одну розв'язали, да?
Обалдеть.
Як хорошо. Щоб було зрозуміло, що. Елена Александровна, а дайте пригостить мальчика Витю. Да? Попробуй. Девочка, конфета. І дівчинка. А давайте.
Бросаю колючей оставаясь. Вино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино. Вино, знай, давным-давно небом решено быть тебе моей, Нино. Пока она ушла на каблуках.
Грішні разом з праведним, в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, Щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
І четверта дочка, як і перві,
Ви як готовтесь, не кричіть, бо все.
Валентина Семеновна, ви ж отак перекриваєте, щоб вони туди не пішли. Да, щоб вони ж туди не пройшли, щоб вони тут
Олександрівно, дорогі гості, щиросердно запрошуємо вас на гостину до Барвінківського козацького подвір'я. У 17 столітті в рідній нашій слободі поселяли дике поле наші мужні козаки. Отаман Харко сподобав річки Лопань береги, збудував міцну фортецю, щоб не лізли вороги. Отаман Барвінок інші полюбив собі місця, стінку збудував козацьку біля берегів торця. А навколо розростались хатки, білі тополя, працьовитим людям щедро дарувала хліб земля.
У красивому куточку, у Цілуйкінім яру, там зустрів козак Барвінок гарну дівчину свою. Заповів він людям жити в мирі, злагоді й добрі, щоб у вільний край козацький не сували ніс царі. Та забули атамани барвінковий заповіт, і палала земля наша ще багато довгих літ. Промайнули вже століття, край продовжує життя. Князь Марко старанно правив, славу здобував щодня. Оцінивши його працю, мудрість, досвід і знання, у губернії для праці знадобились надбання. І наступнику своєму булаву він передав у важливій для всіх праці нових звершень побажав. Володимир, князь нащадок запорізьких козаків, несе славу і звитягу наших нелегких років. Поруч наша берегиня, що звання несе княгиня Валентина, як богиня свого краю господиня. І здобутками своїми із ланів Барвінківщини ярмаркуємо ми нині, славим нашу батьківщину, нашу славну Барвінківщину. Наша розповідь триває, до часів тих повертає. За давніми козацькими традиціями великих гостей на Слобожанщині зустрічають хлібом, сіллю. І як з давніх пір у нас зведеться, хліб святий на свято подається. Короваєм вас ми зустрічаєм, на Слобожанській ярмарці вітаєм. Золотавий і рум'яний ліг на вишитий рушник, а на тому короваї солі білої дрібок. Коровай прийшов із поля, це не тільки коровай, це наш щедрий урожай. Коли хліб на столі і багата рідня, бо без хліба бідніє родина, коли хліб на столі, то міцніє сім'я і багата цвіте Україна.
Ще на травах сипеться роса, сонце нам дарує радість дня, хатам пісню тишу небеса, перед дзвін колосся золотим полям, тільки ранок Торкнеться струн, нива прокидається від сну і летить високо у небесну синь, пісня величальна дивної краси. Хліб та сіль, хліб та сіль, вишитий обрус, хліб та сіль, хліб та сіль, Україна Русь, хліб та сіль, хліб та сіль, ми підносимо вам, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям, хліб та сіль, наш уклін дорогим гостям.
Барвінківщина славиться народними умільцями, а найпопулярнішим видом мистецтва є вишивка. Вишиті рушники все життя супроводжують українців. Хліб-сіль на вишитому рушнику – то ознака гостинності народу. Подарувати власноруч вишитий рушник поважному гостю означає повагу та найвищу честь. Шановна Юлія Олександрівна, даруємо вишитий рушник на доброту і на взаємність. Земля слобожанська, цвіти, не старій, долай і недолю й негоду. Ми славимо нині твій шлях зоряний, як мрію козацького роду.
Нам треба вишити рушник, рушник любові та єднання. Плетімо пісню, а не крик, у це народне вишивання. Нам треба вишити рушник, де кожна ниточка квітчаста, щоб кожен з нас до правди звик, повірив, що зустріне щастя. Український рушник, з ним дорогу рушай, український рушник, це найкраща з прикрас, український рушник, як українська душа, хай вітає усіх, хай згуртовує нас, український рушник, як українська душа, хай вітає усіх, хай згуртовує нас.
Понад 75 улюблених, смачних, соковитих страв жителів Слобожанщини приготувала Гаврилівська сільська рада, переможець всеукраїнського, обласного та районного конкурсів «Краща сільська рада» та населений пункт найкращого благоустрою. Милуйтеся, дивуйтеся нашою чудовою крамницею, де є все, чого душа забажає. Шановна Юлія Олександрівна, шановні гості, запрошуємо вас до Барвінківського козацького подвір'я. Будь ласка.
Вельми шановна Юлія Олександрівна і всі господарі сьогоднішнього великого заходу. Ну хіба могли ми вас відпустити без чудової книги «Легенди Харківщини, легенди Барвінківщини»? І ми вирішили показати вам декілька цікавих сторінок. І так сьогодні вночі наш козак Барвінок, а він дуже любив навчати своїх дітей, підростаюче покоління. Ось із Златочкою він вирушив на Слобожанський ярмарок, дякуючи чудовій дорозі до Харкова. Він насипав борошна, приправив у діжці медом, положив трішечки солі. Почалися справжні дива. Я прошу вас відійти. І козак Барвінок почав усіх дивувати. З однієї сторони він показав свою велич, а з іншої сторони чарівні дива. Він підготував для гостей Слобожанського ярмарку, для вас чудові випічки Гаврилівської хлібопекарні. Ну і, звичайно, наших пасічників. Спробувати вас цього меду, якого більше немає ніде. Так що після того підходьте, шановні гості, і пригощайтеся. Барвінківщина вас вітає зі святом. Уже сказали за те, що 75 страв. Ми в минулому році привозили 50, а в нинішньому 75 відшукали. І ви знаєте, в минулому році люди дивувалися, чому же подвох не могли зрозуміти, які дива. А дива були в цінах, вони дуже малесенькі. І коли ми приїхали сьогодні на Слобожанський ярмарок, ми побачили світлу ясну голубку, білу, красиву, яка була в об'єднанні прекрасних чоловіків, які роблять усе для того, щоб об'єднувалася Слобожанщина. Ну і, звичайно, Барвінківщина тут має свою зірку. А так як козак Барвінок все дуже любив, і особливо науку, то він вирішив вітати всіх сучасними гаслами. Ви знаєте, козак Барвінок, ми й таку сторінку прочитали. Ви зверніть, будь ласка, увагу. У книжці цій рукопис, бачите, скільки гарних сторінок. Був козак Барвінок іноді й суровий. Якщо хтось заважав йому працювати, він з собою возив віника. Такого віника більш не було ні в кого.
По дорозі на Слобожанський ярмарок він все вимів із Барвінківщини і красивий, чистий приїхав сюди. Із сторінок ми ще побачили декілька цікавих сторінок. Із сторінок цих легенд Харківщини. Я трішечки хвилююся. Доручав зробити картину. Тому це єдина унікальна картина, якій більше 300 років. І коли виходили вранці, виготовивши картину, уже ніхто після цього більше не сварився. Тому що виконати цю роботу потрібно було, ох, як складно. Любив козак Барвінок, буду підходити до кінця і поглузувати трішечки, коли гостей до себе запрошував. Він на стіл завжди ставив пляшки, які користувалися і повагою, і смаком. Потім був напій «Козак співає». А дивиться, гості не розходяться, засиділися. Він виставляв бутиль, а в тій бутилі був гарний український узвар. Наливав повні келихи, і коли брали один другого келихи стукалися, а випивши, розуміли, що це. Ось так і козак Барвінок від душі сміявся. В минулому році, коли були ми на Слобожанському ярмарку, то помітили, що козак Барвінок вирив невеличку ямку, кинув туди зернятка, і грушки, і іви, посадив туди і вишеньку, і сливку, і яблучка, все. І коли сьогодні вранці ми прибули, то побачили диво дерева, на якому різні квіти. Подивіться, скільки подарунків для дітей. Сиплеться миром, здоров'ям, теплом. Ніколи не буде втоми, а сиплеться щастям, як чистим зерном. Святом вас, всього вам самого доброго. Хай процвітає наша Слобожанщина разом з вами. Дякуємо вас за все.
Вітаю вас усіх із святом!
Все.